Традиційно о цій порі на каналі «Вектор» ви дивитесь Лозівську панораму. Усіх, хто стежить за міськими новинами, вітаємо. У студії Вадим Гоч, отже, сьогодні у випуску про таке. Як попередити тероризм, радять співробітники ес бе у. Створюючи належні умови життя, не забувають і про новорічні клопоти переселенців. Відремонтований під'їзд став прикладом. Асоціація міст України розповсюджує кращий досвід. Турнір юних істориків. Святий Микола почав вітати дітей. У п'ятницю в чергове позачергово зібралися депутати Лозівської міської ради у сесійній залі.
Як одразу пояснив депутатам міський голова, причиною оперативності зібрання знову стали питання фінансові.
На сесії обласної ради розглядалося питання перерозподілу субвенцій з державного бюджету, в тому числі для міста Лозова передбачено збільшення субвенцій на надання пільг, на надання допомоги сім'ям з дітьми в обсязі один мільйон гривень і зменшення субвенцій на надання пільг та субсидій на Ж К П в обсязі один мільйон шістсот сімдесят сім тисяч гривень.
Запропоновані зміни, запевнила начальник фінансового управління, відповідають реальним потребам городян, розрахованим на кінець року управлінням праці та соцзахисту населення. Низка питань, пов'язаних із підтримкою сім'ї та дітей, потребує більшого фінансування, а от коштів, передбачених державою на субсидії, було занадто.
Загальнодержавна політична напруга та військові дії на сході країни змушують сьогодні правоохоронців працювати у посиленому режимі. Серед головних заходів – попередження проявів тероризму. А це без всебічної підтримки людей неможливо, переконували актив міста у четвер працівники Служби безпеки України.
Лозова – перші відвідини, зазначили співробітники Служби безпеки України, з циклу запланованих до міст Харківської області, наближених до територій, де наразі відбуваються бойові дії. Питання боротьби з тероризмом в умовах сьогодення набули актуальності, факти їхнього вчинення поширюються. Лише останнім часом таких резонансних злочинів з використанням зброї та вибухових речовин у Харківській області сталося близько тридцяти.
В С Б У работают профессионалы, работаем мы круглосуточно. Даже факт того, что все эти, что имели место у нас взрывы, диверсии, теракты, практически все они расследованы и исполнители пойманы и получили по заслугам. Но, к сожалению, на их смену приходят другие. Реалии обстановки требуют от нас понимания, что происходит вокруг, и Понимание наших действий, что мы должны на своем месте сделать.
Саме що робити і приїхали розповідати. Керівникам підприємств різних галузей і різних форм власності співробітники С Б У давали конкретні поради.
Прежде всего, там, где есть порядок, там, где есть, э, скажем, режимный объект, есть вход-выход, должен быть действительно э, режим работы предприятия. Если положено в определенное время прибывать на работу и э, заходить только сотрудникам предприятия, у которых есть пропуска, будьте добры, наведите резкость.
Усі керівники мають негайно у своїх трудових колективах провести відповідні інструктажі, бо деякі перевірки імітації спроб вчинення теракту, розповідав харківський гість, красномовно засвідчили чи то безпечність, чи то байдужість людей.
Рабочие предприятия смотрят. Некоторые просто как бы, ну, что-то ложит человек, даже не поинтересовались, зачем. Некоторые подошли, спрашивают, а что здесь делаете? Он говорит, бомбу закладываю. Разворачиваются, уходят, как будто их не касается.
Особиста безпека починається з елементарних речей, пояснювали силовики. Не бути байдужими, бути пильними та знати, що робити, коли зустрічаються підозрілі люди своєю поведінкою чи зовнішнім виглядом, або при виявленні підозрілих речей. У таких випадках радять телефонувати до компетентних органів, які сьогодні працюють цілодобово.
Всегда трубку поднимет человек, специалист, который сможет даже из сбивчивого рассказа позвонившего охранника, сторожа, вытянуть ту полезную информацию, которая позволит правильно отреагировать.
Телефони для реагування нуль п'ятдесят сім сімсот шістнадцять шістдесят один, нуль п'ятдесят сім сімсот тридцять чотири п'ятдесят, нуль шістдесят сім п'ятсот сімдесят десять сімдесят сім, нуль дев'яносто дев'ять нуль сорок дев'яносто шість одинадцять фігурують і у листівках, які буде розповсюджено містом. Вплинути на системне без попередження відключення електроенергії просили лозівчани, вважають це питання в площині національної безпеки, адже така практика може бути передумовою терактів. Беззаперечно, додають співробітники С Б У, дієвим заходом у забезпеченні у місті стабільності та спокою буде оперативне та об'єктивне інформування городян про все, що відбувається в країні, починаючи з офіційних повідомлень і закінчуючи моментами патріотичного виховання.
За процесом соціального забезпечення переселенців уважно стежать представники місії Організації з безпеки та співробітництва в Європі. У четвер спостерігачі О Б С Є відвідали Лозову.
З представниками місії О Б С Є зустрічалися заступник міського голови Олександр Неділько та керуючий справами виконкому Юрій Кушнір, які докладно ознайомили гостей із процесом організації підтримки людей, які прибули до міста з території проведення військових дій на сході країни, які є проблемні моменти в цій ситуації та яким чином вони вирішуються. Місія О Б С Є полягає у тому, щоб об'єктивно здійснити моніторинг та узагальнити інформацію, як допомагають в Україні людям, що опинилися в складних життєвих ситуаціях.
Створюючи належні умови для вимушених переселенців, міська влада не забуває і про їхні передноворічні святкові клопоти. У новорічних та різдвяних святах, які проводитимуться у Лозовій, разом із городянами візьмуть участь і сім'ї переселенців.
Свято Нового року буде влаштовано для всіх. Це обговорювали у середу присутні на черговому засіданні міської координаційної ради, яка опікується вимушеними переселенцями. Для мешканців вулиці Інженерної новорічне свято готує колектив Лозівського технікуму. Місто дарує тамтешнім мешканцям ялинку. Для дітей готують подарунки, так що святковий настрій буде в усіх.
Підсумкове у цьому році засідання на цьому тижні провела Координаційна рада з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання насильству та протидії торгівлі людьми.
На ньому служби відзвітували про роботу, проведену у дві тисячі чотирнадцятому році, кожна за своїм напрямом. Служба у справах дітей про те, як забезпечувався захист прав та законних інтересів дітей. Про роботу із сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Освітяни доповіли про цьогорічну оздоровчу кампанію, медики – про проблеми, які сьогодні є із профілактичними щепленнями малечі. Міліціянти навели статистику випадків насильства в сім'ї та роботу, яку вони проводять для попередження таких інцидентів. Доповідачі озвучували і свої плани на майбутнє. По завершенні засідання було погоджено загальний план роботи Координаційної ради у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Відремонтований під'їзд у будинку номер два дев'ятого мікрорайону, це колишній гуртожиток, став прикладом для інших у своєму ж будинку і для сусідніх, що у будинку номер два А.
Побачивши відремонтований третій під'їзд у сусідів з другого будинку, вирішили і свій відремонтувати, розповідає пані Ольга з другого А будинку дев'ятого мікрорайону. За всі сімнадцять років, скільки вона тут живе, ремонту жодного.
Я давно хотела и поговорила с жильцами. Каждый согласился, давно тоже хотели. Собрались деньгами.
За них придбали будівельні матеріали. За рахунок квартплати хлопці з «Бумерангу», які обслуговує їхній мікрорайон, за місяць все зробили.
Где повыпадала штукатурка, подштукатурили, то есть провели ремонт старой штукатурки, пошпаклевали, побелили, покрасили, вот вам и результат. По сравнению с тем, что было, сейчас небо и земля, так что.
Було б швидше, якби тепліше на вулиці, пояснюють жильці. Вже на весну вони запланували продовження ремонтів.
Техникум нам э, в теплое время согласился помочь сделать цоколь, окна и козыречек.
Тепер перший і останній під'їзди у їхньому будинку збираються на ремонт, розповідає Ольга. Тільки в одному мешканці противляться.
Ще, наверное, не дійшло то, що нужно делать, ну, самим тоже. И чистоту поддерживать самим же ж.
Світлана Петрівна була ініціатором і організатором найпершого ремонту у третьому під'їзді. Саме його згодом пішли наслідувати інші. Мешканці всі згодилися скластися на будматеріали, бо набридло у багні жити.
Ми сразу зробили, потім прийшов середній під'їзд, подивився, і перший під'їзд, середній під'їзд вже у нас вже зроблений.
В данный момент сейчас делают в первом подъезде ремонт.
Сусідам допомагала вже організаційно, розповідає Світлана Петрівна. Головним було у кожному під'їзді знайти зачинателя. Їм нелегко довелося, бо жителі колишніх гуртожитків різні, багато серед них неблагополучних, але, як з'ясувалося, більше небайдужих. Житловики чекали таких кардинальних зрушень по двом колишнім гуртожиткам – два і два А. На першій зустрічі з мешканцями, пригадує директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов, були одні претензії. І хоч рівень проплат був найнижчий, на них відреагували, замінили вікна, потім електрику.
И вот так в течение трех лет мы сделали реконструкцию освещения, реконструкцию лестничных этих пролетов. Это тоже освещение частично, а частично сохранение тепла. И уже вот в конце этой работы мы увидели, что люди проявляют интерес к ремонту подъезда, потому что они увидели, что к этим красивым окнам эти облезлые стены ну никак не идут. Да.
Люди об'єднались, тепер хочуть ще й крівлю складчину на всьому будинку зробити, ділиться Світлана Петрівна. Дорого, але потрібно.
ЖЭК бы нам полностью делал. Единственное, что мы только рубероид бы купили. Ну, мы еще пока не дошли до этого. Ну, я думаю, на следующий год мы все-таки дойдем, потому что крыша – это самое главное в данный момент.
Змінити ставлення до будинку, об'єднатися можуть і мешканці дев'ятиповерхівок дев'ятого мікрорайону. Цього прагне директор ЖУКа. Приклад тому, що найбезнадійнішу ситуацію можна змінити, у них поруч будинки два і два А. Житловики готові зробити крок назустріч, є невикористані кошти з квартплати, будуть надходження в наступному році.
И еще я прошу очень горисполком, руководство городское, дать на эти дома деньги для ремонта кровли, потому что кровлю, ну, она на этих девятиэтажках очень плох-, плачевном состоянии. Да. Благодаря вот этим трем составляющим мы надеемся в следующем году подтянуть наши девятиэтажки. Ну, если при этом еще будет изъявлено желание людей, то мы займемся где-то хотя бы в одном доме, рем-, отремонтируем их огромные вестибюли и места общего пользования.
У цьому році підприємство «Лозова Буд» виконало роботи з відновлення системи водовідведення підземного переходу з боку вулиці Кооперативної до п'ятого мікрорайону. У дві тисячі п'ятнадцятому році ремонт буде продовжено.
Мы сделали все колодцы, мы сделали водоотвод от э, пятого микрорайона. Все эти работы выполнены, общая сумма там порядка шестидесяти тысяч.
Хоч і було на цей об'єкт у листопаді із міського бюджету додатково виділено ще сімдесят тисяч гривень, продовжувати ремонт не мають можливості, пояснює директор «Лозова Буду» Анатолій Білецький. Із підприємством й досі не розрахувалися за вже проведені роботи.
Порядка шестидесяти тысяч они лежат в картотеке. Ничего не проплачивается. И сегодня нельзя закупить те материалы, которые можно. Это дорогостоящие материалы, остекление из карбоната сплошного, Порядка тридцати тысяч, это освещение, которое сегодня надо сделать, порядка пятнадцати тысяч.
Потрібен час на придбання і доставку матеріалів, виконання робіт, а до кінця року із склінням, освітленням не встигнуть, тому їх робитимуть вже у дві тисячі п'ятнадцятому. З весни також можна буде починати укріплювати стіни. Нагадаємо, загальна вартість проєкту з реконструкції підземного переходу по вулиці Кооперативній – півмільйона гривень. Фінансово, матеріально допомогти із ремонтом міський голова просив керівництво Південної залізниці та Лозівського ковальсько-механічного заводу.
Асоціація міст України в рамках проєкту «Діалог», який реалізується спільно з Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, організувала і провела у Вінниці дводенний семінар для представників органів місцевого самоврядування. Його тема – досвід впровадження електронного урядування у виконавчих органах Вінницької міської ради. Про електронне урядування сьогодні багато говориться, але хотілося наочно побачити, як система працює, розповідає керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір. У Вінниці їм це показали. Вражень залишилася маса. Тепер новації вінничан хочеться і в Лозовій запровадити. Спробують почати з електронного документообігу.
Сьогодні, коли будь-який документ у виконком потрапляє, він ходить відділами, до нього додаються нові, з електронним документообігом.
По-перше, зменшується об'єм роздрукованих матеріалів. По-друге, більш оперативно і швидко відбувається проходження та погодження документів. Чітка система контролю, тобто машина сама показує, де різними кольорами ступінь підходу контрольної дати, тобто там зеленим нормальний режим, жовтий наближаються терміни виконання, червоним документ треба виконувати якнайшвидше.
Все це їм показували у Вінниці, все працює. Програмне забезпечення там встановлено, звісно, не з дешевих, але є доступніші програми. Передбачити фінансування на їх придбання виконком проситиме депутатів міськради.
Я впевнений, що якщо вклавши зараз певні кошти, вони окупляться максимально швидко. По-перше, на економії паперу, по-друге, по економії часу для виконання документів.
Таким документообігом охоплено у Вінницькій міськраді всі підпорядковані їй підрозділи. Не тільки документація, а й вся інформація зберігається, контролюється в електронному вигляді.
Що зацікавило, це цілодобова диспетчерська служба, цілодобова варта. Це окремий відділ виконкому, є в місті один номер, наприклад, п'ятнадцять шістдесят три, на який з усіх питань телефонують мешканці міста Вінниця, з усіх питань, із питань водозабезпечення і аварійних ситуацій. Всі до одного питання фіксуються, реєструються, відправляються, знову ж таки, в електронному вигляді на виконання відповідним комунальним підприємствам, які введені в цю систему електронного обміну інформації. Загально прийнятий регламент виконання заявки три години, і щотижня на апаратній нараді міського голови начальник відділу звітує про стан виконання, кількість яких заявок надійшла від мешканців міста, характер заявок, виконані, не виконані, не виконані по якій причині, і міський голова володіє з проблемними ситуаціями по місту в повному об'ємі.
Вразив і прозорий офіс. Вінничани в ньому отримують адміністративні послуги. Ту роботу у Вінниці почали з дві тисячі восьмого, переймаючи європейський досвід, не чекаючи загальнодержавної команди. Ефективно, зручно і дійсно прозоро. У приміщенні немає перегородок, замість них скло. Чітко відпрацьований алгоритм, звернутися можна з будь-якого питання. Саме дивлячись на вінницький прозорий офіс, можна стверджувати, що створення центрів надання адміністративних послуг.
Це правильний крок. І те, що робить сьогодні міська влада, в першу чергу за ініціативи міського голови, за нашої, так сказати, підтримки і розуміння цього питання, те, що напрямок зроблений, акцент на неформальне відношення до створення центру надання адміністративних послуг, реальне перенесення надання адміністративних послуг до центру. Це правильний шлях, і на прикладі міста Вінниця видно і зрозуміло, що це дуже ефективний елемент роботи влади з населенням, з мешканцями міста, з фізичними, юридичними особами, суб'єктами підприємницької діяльності.
Також учасників семінару знайомили з роботою сайту Вінницької міськради. У неї дуже цікава структура органів управління, не загально прийнята, відмічає керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір. Побачене можна і у себе потроху починати реалізовувати.
Представники Лозової відвідали й інші семінари загальнодержавного масштабу. На початку тижня у Києві відбувся інформаційний семінар для представників регіональних засобів масової інформації.
В інформаційному заході взяли участь більше ста представників засобів масової інформації з усіх регіонів України. Не було лише медійників з Донецької області та Криму. Семінар присвячено висвітленню ключових аспектів реформи місцевого самоврядування, про її хід та очікувані наслідки. Про це розповідали високопосадовці центральних органів влади, як законодавчих Верховної Ради України, так і виконавчих Кабінету міністрів України. Запевняли, розділ «Реформа місцевого самоврядування» є ключовим в коаліційній угоді та у програмі діяльності уряду. Проте вже сьогодні в процесі впровадження головних заходів реформи з децентралізації влади та фінансів відчувається певне гальмування. Аби довгоочікувані реформи не залишилися на рівні намірів, Асоціація міст України, яка захищає інтереси громад країни, вирішила звернутися до ЗМІ, бо, як вважають фахівці, об'єктивне, доступне інформування суті та форм децентралізації сприятиме збільшенню громадської підтримки та не дозволить заговорити розпочате.
Днями у десятому навчально-виховному комплексі проводився міський етап всеукраїнського турніру юних істориків. В інтелектуальних змаганнях взяли участь п'ять команд, які представляли навчальні заклади міста. У такий спосіб організатори перевіряли знання учнів з історії України та всесвітньої історії. Турнір проводився у форматі доповідач, опонент, рецензент. У підсумку переможцями оголосили учнів десятого навчально-виховного комплексу. Всім призерам турніру організатори вручили грамоти відділу освіти Лозівської міської ради.
Це конкурс, який проводиться за бажанням, тобто ті діти, які хочуть спробувати відповідно свої сили.
Він не є таким формальним, офіціозним. Найголовніше, звичайно, навчити їх захищати власну точку зору, аргументувати власну позицію.
Українська міліція двадцятого грудня відзначає свій день. Вітання зі святом лозівські міліціонери приймали напередодні у п'ятницю.
Шановні гості, працівники, пенсіонери та ветерани О В С, сьогодні ми зібралися з нагоди святкування двадцять третьої річниці Дня міліції України. Підводячи підсумки роботи за останній рік, який був нелегким для кожного з нас, хочу подякувати своїм заступникам та всьому особовому складу за вагомий внесок в боротьбу зі злочинністю та охорону громадського порядку. У зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні, багато працівників О В С з різних областей несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції. Нам, як області, яка межує з Донецькою, доводиться також нелегко. Незважаючи на ті нарікання, які іноді звучать на нашу адресу, люди все ж таки покладаються на працівників міліції у захисті їхніх конституційних прав та законних інтересів. Наша служба нелегка і дуже відповідальна, тому кожен з нас повинен з честю виконувати покладені на нього обов'язки, захищаючи життя і здоров'я людей, їхні права та свободи, інтереси держави і суспільства від протиправних зазіхань.
За дорученням міського голови Сергія Федоровича Степанова, виконавчого комітету міської ради, депутатського корпусу міської ради, дозвольте привітати вас з професійним святом – Днем міліції. Звичайно, зараз робота працівників правоохоронних органів надзвичайно небезпечна і складна. Вона потребує е, великої значної волі, сил внутрішніх і фізичних. Прийміть найкращі привітання і прийміть побажання щастя, здоров'я, благополуччя, наснаги, терпіння, а також всього найкращого вам і вашим родинам.
У четвер у Лозівському центрі інвалідів «Жемчужинки» відбулося святкування Дня Святого Миколи Чудотворця.
У гості до «Жемчужинок» завітав голова Лозівського міськрайонного суду Олександр Ткаченко. Прибув не з порожніми руками, із собою привіз подарунки, які були придбані працівниками суду разом з підприємцями.
Мы решили вместе э, подарить вашему заведению большой бойлер, пылесос. Я думаю, что э, те ковровые покрытия, которые здесь лежат, они нуждаются в том, чтобы их ежедневно убирали. Я думаю, веником здесь не уберешь, а детки, они ж вот ползают, да, ручками собирают все. Ну, естественно, потому что Впереди у нас День Святого Николая. Всем деткам маленький, большой такой подарок, там конфеты, шоколадки, печенье. Это все к празднику. От коллектива Лозовского городного суда.
Але на цьому сюрпризи не закінчилися. Лозівський центр молоді також підготував подарунок. До дітей у гості завітали Янгол та Святий Миколай з привітаннями і, звісно ж, смачними подарунками.
Лозівська об'єднана державна податкова інспекція напередодні Дня Святого Миколи Чудотворця влаштувала свято тридцятьом дітям сімей вимушених переселенців.
У цей день святкову програму було організовано для дітей сімей вимушених переселенців, учасників АТО.
Сьогодні Лозівська Д П І розпочинає святкові новорічні дні в місті Лозова. Ми запросили напередодні Дня Святого Миколая діток з зони АТО і вмісті з ними хочемо відсвяткувати це свято. Сьогодні от такий, такий захід, і ми вважаємо, що цю частину душі ми хотіли би наповнити радістю діток з зони АТО.
Податківці зібрали діток у кафе міського палацу культури, частували малечу усілякими ласощами та розважали веселими конкурсами.
Не без проблем, втім з оптимізмом, говорить керівник Ел Ка Ем Зе Василь Черномаз, завершують машинобудівники цей рік.
Наразі Ел Ка Ем Зе працює на повну потужність, практично за всіма напрямками. Бажає на краще лише навантаження на ковальське виробництво. Його зупинятимуть на декілька днів через відсутність замовлень залізниці, розповідає Василь Чорномаз.
Изготавливаются мосты для предприятий Х Т З, белорусских заводов. Полным ходом изготавливается сельхозтехника. Заключены у нас два контракта по изготовлению корпусов для спецтехники. Это с К Б Морозова и Киевским бронетанковым заводом. Планируется вот перед Новым годом подписание еще одного контракта с Х К Б М на изготовление десяти корпусов спецтехники. Традиционно уже освоенные у нас мосты под Б Т Р четыре. Сегодня осваиваем раздаточные коробки, редуктора, колесные редуктора под Б Т Р четыре. Слава богу, работа есть. На зимние каникулы завод уходить не намерен.
Вже з неділі четвертого січня усі виробничі підрозділи розпочнуть працювати, аби встигнути виконати усі зобов'язання за договорами. Технічні можливості є, запевняє керівник підприємства, бракує кваліфікованих спеціалістів.
Были квалифицированные операторы станков, там, щепов, ну, я знаю, человек десять-пятнадцать, мы бы закрыли эту проблему. То же самое сварщики, слесаря механосборочных работ.
Це чи не головна причина, яка викривила ситуацію у фінансовій площині. Наразі на підприємстві існує заборгованість із виплати зарплати п'ятдесят відсотків за жовтень. Проте є впевненість, що до кінця року стан справ покращиться.
По финансовым показателям немножко хуже. Мы получили, заключив договора, получили предоплаты Еще, к сожалению, с взятыми на себя обязательствами в полном объеме не справились и не в полном объеме произвели отгрузку продукцию, за которую рассчитывали получить деньги. Но сегодня на последней стадии подписания находится контракт с Укрспецэкспортом. И я надеюсь все-таки получить по этому контракту предоплату и выйти в Новый год без задолженности по заработной плате, ну и по прочим обязательствам, которые мы должны оплатить.
Отримавши рекомендації області щодо переходу на роботу у третю зміну, машинобудівники не планують це робити, повідомив генеральний директор Ел Ка Ем Зе. Василь Чорномаз виказує вдячність заводчанам, ветеранам підприємства за сумлінну працю та вітає усіх з Новим роком.
две тысячи четырнадцатый год останется в памяти как время непредсказуемых перемен, сложных и ответственных решений, напряженной и созидательной работы. Коллектив завода многое сделал для работы производственных подразделений по освоению и выпуску новой продукции. Возобновляются старые связи, появляются новые партнеры. Пусть пока еще не все просто в производстве, но на сегодняшний день главное, что у завода есть заказы, а это значит, есть и будущее. Спасибо вам за ваш добросовестный труд, за умение и желание преодолевать трудности. Желаю вам всем крепкого здоровья, любви, счастья, мира в нашей стране. С наступающим новым две тысячи пятнадцатым годом!
А до Нового року, до речі, залишилося трохи більше тижня. Вважається, що Новий рік саме той час, аби розпочати нове життя. Ми бажаємо, аби наступний рік навчив всіх нас робити самим своє майбутнє таким, яким нам і хочеться. На все добре.